Про смерть мобілізованого у розподільчому пункті Києва. У Т Ц К та сімдесят першій бригаді Д Ш В назвали свою версію. Подільський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки надав офіційне роз'яснення щодо обставин смерті мобілізованого громадянина, спростувавши поширену інформацію про його нібито побиття. За попередніми даними поліції, чоловік знепритомнів під час інструктажу, впав і вдарився головою. Про це повідомляє видання «Рубрика», посилаючись на спільну заяву Подільського Т Ц К та С П у місті Києві та сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ З С У. Як повідомило у центрі комплектування, перепрошую, Сопіна мобілізували вісімнадцятого жовтня. До розподільчого пункту мобілізованого доставили дев'ятнадцятого жовтня, а там зарахували до складу сімдесят першої єгерської бригади. Під час інструктажу для призовників, стверджують в Т Ц К та бригаді, чоловік раптово знепритомнів, впав та вдарився головою. Все це сталося на очах великої кількості як військовослужбовців, так і мобілізованих. Далі цитую. Фактів, які свідчили про вчинення будь-яких неправомірних дій відносно вказаного військовозобов'язаного, встановлено під час опитування не було, додали там. Натомість зазначають, що військовослужбовець бригади Д Ш В надав йому домедичну допомогу та викликав машину швидкої. Його негайно госпіталізувало до Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. За даними центру, чоловік пройшов усі необхідні медичні огляди та був визнаний придатним до військової служби як військово-лікарською комісією, так і лікар... лікарнями швидкої допомоги. Скарг на стан здоров'я він не висловлював, тому не потребував додаткового обстеження. Правоохоронці продовжують розслідування, справа витребувана для детального вивчення обставин. Далі знову ж таки цитую. Керівництво Подільського Т Ц К та С П у місті Києві, а також представники бригади Д Ш В, до якої мав приєднатися громадянин, максимально сприятимуть проведенню слідства, встановленню істини та з'ясуванню всіх обставин, зауважили у дописі. У Т Ц К висловили щирі співчуття рідним і близьким померлого, назвавши трагедію непоправною втратою, якої не має бути. Ну і нагадаємо, що двадцять четвертого жовтня у приміщенні розподільчого пункту в Подільському районі Києва чоловік отримав травми та помер. Поліція столиці розпочала кримінальне провадження. Зазначається, що присутні мобілізовані надавали чоловіку медичну допомогу, однак це не допомогло. Згодом стало відомо, що смерть Романа Сопіна, який помер у приміщенні розподільчого пункту в Подільському районі Києва, настала внаслідок черепно-мозкової травми. Отримали перші результати Медичної експертизи щодо його смерті. Ну і окрім цього, також дала коментар стосовно цієї ситуації і військова омбудсменка, ом, омбудсменка, перепрошую, вона прокоментувала смерть мобілізованого в Т Ц К у Києві. Військова омбудсменка Ольга Решетилова закликала детально розслідувати загибель сорокатрьохрічного військовозобов'язаного в розподільчому пункті Т Ц К Києва. Про це вона написала на своїй сторінці в соцмережі Facebook. За її словами, вона на зв'язку з адвокатом сім'ї загиблого військовослужбовця отримала від нього всю наявну інформацію. У батьків є питання не лише щодо того, де що йде, з чиєї вини сталося з їхнім сином, а також до дій правоохоронців, лікарів та адміністрації лікарні, представника військової частини. Все це має бути детально з'ясовано в межах кримінального провадження. Я вже комунікувала з правоохоронними органами, дуже сподіваюся на їхню ефективність. Важко підібрати правильні слова в такій ситуації. Ми маємо зробити все, щоб з'ясувати правду про те, що призвело до смерті чоловіка, похвилинно підтворити події і у разі насильницької смерті притягнути винних до відповідальності, зазначила Решетилова. Також вона закликала можливих свідків того, що сталося з новобранцем, або тих, кому достеменно відомі обставини, що призвели до його смерті, не з чуток чи переказів, написати їй в особисті повідомлення. Нагадую, що ситуація стосується Романа Сопіна, який помер після того, як його мобілізували. Першою розповіла, до речі, про це у Фейсбуці журналістка Дарина Трунова, яка знайома з його сім'єю. За її словами, батькам чоловіка зателефонували з лікарні, щоб повідомити, що в їхнього сина закрита черепно-мозкова травма, через що довелося невідкладно робити тренацію, трепанацію, перепрошую, черепа. За день до його зупинки представники Т Ц К, а далі він пройшов В Л К і був визнаний придатним. Спершу Сопін упав у кому, а згодом стало відомо, що він помер у лікарні. Журналістка зауважила, що поліція не одразу відкрила кримінальне провадження. Отже, ось така наразі є інформація про цю ситуацію, яка трапилася двадцять четвертого жовтня, і про інші подробиці будемо повідомляти, як тільки з'являтиметься оновлена інформація. Ну а далі про заяви, які лунають з території Європи, про те, як Меркель просила Україну не чинити опору під час захоплення Криму. Про це каже екс-головком Збройних сил Литви. Колишній литовський головнокомандувач заявив, що Меркель переконувала українську владу не чинити опору під час захоплення Криму у чотирнадцятому році. Колишня федералка, федеральна канцлерка Німеччини Ангела Меркель нібито вплинула на рішення української влади не чинити збройного опору під час захоплення Криму російськими військами у чотирнадцятому році.
Про це у своїй книзі стверджує Йонас Вітаутас Зукас, колишній головнокомандувач Збройних сил Литви та представник країни НАТО в НАТО, власне кажучи. За словами Зузака, під час окупації Криму він перебував у Києві і мав зустрічі з виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим. Турчинов нібито пояснив відсутність опору тим, що це сталося за проханням Меркель у телефонній розмові. Офіс Меркель від коментарів щодо конкретних висловлювань утримався, наголосивши на попередніх публічних заявах колишньої канцлерки та її мемуарах «Свобода». Ось така наразі з'являється інформація стосовно того, які заяви лунають з території Європи стосовно тимчасово окупованої території Криму. Ну і, власне, далі про те, що відбувається на території Рашистської Федерації. Вже поговоримо, перейдімо до цієї частини нашого етеру, адже ще один гігант не витримав. Українські дрони вразили четверте за величиною ен пе зе Росії. Мирні переговори за посередництва президента США Дональда Трампа зайшли в глухий кут, тому Україна посилила удари по енергетичній інфраструктурі Росії. Внаслідок чергової атаки українських дронів зупинив роботу четвертий за величиною нафтопереробний завод Росії. На Рязанському ен пе зе припинила роботу одна з основних установок переробки нафти, повідомляє Reuters. За даними джерел, установку первинної перегонки нафти сі ді ю чотири довелося екстрено зупинити у четвер після пожежі, спричиненої атакою українського дрона. Потужність цієї установки становить чотири мільйони тонн нафти на рік або близько вісімдесят тисяч барелів на добу. Це дорівнює приблизно чверті від загальної потужності заводу. Одне з джерел уточнило, що зупинили також роботу кількох суміжних установок, а саме це була реформера, гідроочисника вакуумного газойлю та каталітичний крекер. Рязанський ен пе зе належить компанії «Роснефть», однак там коментувати його роботу виданню відмовилися. Інші ж джерела говорять, що ен пе зе вже проваджує, продовжує працювати, але переробляє нафту меншими обсягами. Ну і, власне, на фоні всіх цих обстрілів Російської Федерації дуже цікаві заяви, які лунають звідтіля. І от і зараз посланець Путіна раптово побачив близькість до дипломатичного завершення війни. Посланець російського диктатора Кирило Дмитрієв стверджує, що США, Україна та Росія нібито близькі до дипломатичного вирішення війни. Спеціальний посланець російського диктатора Володимира Путіна з питань інвестицій та економічного співробітництва заявив, що, на його думку, його країна, Сполучені Штати та Україна близькі до дипломатичного вирішення питання про припинення війни Росії в Україні. В інтерв'ю сі ен ен після прибуття до Вашингтона для переговорів з американськими чиновниками Дмитрієв заявив, що зустріч між американським президентом Дональдом Трампом і Путіним не була скасована, як її описав президент США. Він зазначив, що обидва лідери, ймовірно, зустрінуться пізніше. Варто зазначити, що запланований саміт було відкладено у вівторок, оскільки відмова Росії від негайного припинення вогню затьмарила спроби переговорів.